Моє шанування. Вітаю всіх, хто дивиться канал «Життєворот». З вами Людмила Добровольська. Запрошую вас підписуватися на канал, а також реагувати на наші бесіди відгуками, коментарями, репостами і, звичайно, вподобайками. Сьогодні наша передача «Спадкоємці Бандери». Але, звичайно, ми вийдемо, власне кажучи, за суть цього терміну. У часи повномасштабної війни Московії проти України українці заспівали пісню «Батько наш Бандера, Україна мати». Але при тому багато українців мало знають про провідника Організації українських націоналістів Степана Андрійовича Бандеру або й зовсім не знають. І це при тому, що кремлівські пропагандисти називають українців бендеровцями, а український уряд – бендеровською хунтою. Тобто ми з вами бандерівці, треба правильно казати, а наш уряд – бандерівська хунта. Ну, і як би там не було, герой чи зрадник, фашист чи антифашист, патріот чи націоналіст, ці дискусії навколо імені Степана Бандери палко виникають час від часу ще від часів Другої світової, після його вбивства, а також не стихають і вже у часи незалежності України, і особливо палко вони виринають, коли починається чергова виборча кампанія. Тож поговоримо про провідника Організації українських націоналістів і, звичайно, перейдемо до теми його спадкоємців. Зауважу, що якщо першого січня москалі піднімають келихи, ну, Новий рік вже наступає першого січня, то водночас вони відзначають і день народження Степана Бандери. Так, адже народився Степан Андрійович у селі Старий Угринів, нині це Івано-Франківщина, першого січня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у сім'ї священника отця Андрія Бандери і матір його звали Мирослава з дому Глодзінських. Так, там кажуть, не дівоче прізвище, а жінка з дому таких-то. Так от, матір'ю Бандери була Мирослава з дому Глодзінських, а батько – священик Української греко-католицької церкви отець Андрій. Дитинство його було, ну, звичайним, як для патріотичної священичої української родини. Ось таким він був у старших класах Стрийської гімназії, куди його віддали в десять років і де він привчився вісім років. Це фото, коли Степанко був у пласті. Через пласт проходили багато видатних українських діячів, які потім засвітилися на теренах визвольних змагань за Україну. Ось, наприклад, у компанії товаришів, він був малий ростом у юності, але він не губився, і тут він стоїть попереду, найменший зростом Степан Бандера.
Врешті-решт, закінчивши гімназію, він записався, як тоді казали, на агро... агрономічний факультет Львівського університету, але, звичайно, займався революційною боротьбою. В чому це полягало? Антипольські різні акції він організовував, тому що тоді Західна Україна була під рукою Речі Посполитої, і поляки всіляко утискали, щоб не сказати навіть репресували українське населення на своїх теренах. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році було здійснено вбивство міністра внутрішніх справ Речі Посполитої Броніслава Пірацького, в чому брав безпосередню участь і Степан Бандера. дванадцятьох учасників організації цього вбивства було засуджено на Варшавському процесі до смертної кари, але процес набув настільки широкого розголосу в світі, що польська влада не осмілилася скарати на смерть Бандеру і його товаришів. І ось уже на Львівському процесі через рік у тридцять шостому році Бандері дають на хвилиночку сім довічних ув'язнень, він перебуває у тюрмі до тридцять дев'ятого року, коли ж у тридцять дев'ятому році Радянський Союз окупував східні частини Речі Посполитої, тобто зайшов на Західну Україну і на Західну Білорусь. Бандера тікає з тюрми, опиняється в Кракові. Там він знайомиться із своєю майбутньою дружиною Ярославою Опарівською. Вона тримає на руках їхнього первістка, доньку Наталю. Ну, коли почалася війна, ми знаємо, що тридцятого червня сорок першого року у Львові було проголошено відновлення української державності. У німцях не було плану, щоб була така українська держава. Тому Ярослава Стецька, який проголошував, власне кажучи, цей маніфест, Степана Бандеру та велику групу українських націоналістів німці арештовують. Спочатку їх тримають у берлінській тюрмі, а потім засилають у концентраційний табір Заксенгаузен, це неподалік Берліна. Майже три роки, понад три роки просидів у тому таборі Степан Бандера до осені сорок четвертого року. Ось таким він вийшов, приблизно фотографія тих років, середин сорокових, із табору Заксенгаузен. А чого німці його відпустили? Тоді вони вже зрозуміли, що вони зазнають поразки і мали намір тих народів, які гнобила, по суті, кремлівська влада, організувати для того, щоб вона чинила опір радянській армії і мала на увазі схилити Бандеру та його однодумців до участі у тих діях, які здійснював генерал Власов у своїй руській освободительній армії. Бандера на це категорично не погоджувався і врешті-решт він зумів втекти з-під нагляду і з-під арешту і продовжував далі свою діяльність.
В сім'ї Бандери було троє дітей, він їх дуже любив. Ось на цьому фото десь вони, мабуть, вийшли на відпочинок син Андрій і його улюблениця, донька Леся. Було троє дітей у них. Донька Наталя, син Андрій і ще одна донька Леся. Звичайно, бачили вони батька дуже рідко, тому що він займався розбудовою організації українських націоналістів і в сорокових, і в п'ятдесятих роках. Врешті-решт, ось таким був Бандера після всіх пережитих потрясінь, катастроф, поразок у п'ятдесятих роках. ка ге бе на нього невпинно полювало, але есбісти, Служба безпеки ОУН, зуміла запобігти близько десятку замахів на його життя та, врешті-решт, не зуміла у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, коли Бандера злегковажив охороною. Без охорони він поїхав і там був убитий п'ятнадцятого жовтня п'ятдесят дев'ятого року у під'їзді будинку, де він жив. Жив він о, після воєнні роки ось за таким свідоцтвом про особу, посвідченням особи під іменем Стефана Попеля. І навіть його діти не здогадувалися, хто такий Стефан Попель є насправді. Хоча уже пізніше тоді вони зрозуміли, хто такий Степан Бандера і хто такий Стефан Попель. Похований був Бандера двадцятого жовтня того ж п'ятдесят дев'ятого року у Мюнхені на кладовищі Вальдфрідгоф. Такий вигляд мала могила у шістдесятих роках. Ну, а це такий вигляд вона має сьогодні. Це ми так коротенько окреслили життєвий шлях Степана Бандери. Ну, а тепер же перейдемо до спадкоємців, власне кажучи, його родинного кола, тому що тут теж багато цікавого. Відразу скажу, вся родина Бандер поклала своє життя на вівтар боротьби за українську державу. Ну, почнемо із батьків. Мені якось довелося майже випадково побувати у свого роду родинному гнізді Бандер у селі Воля Задеревацька, де якийсь час жила сім'я отця Андрія Бандери. Є сьогодні хата музею. У тій хаті жила родина Бандер у кінці тридцятих років. І ось там мені пощастило зустрітися, мабуть, на ловця і звір біжить, із рідним племінником Бандери Володимиром Давидюком, саме в тому музеї. Володимир Давидюк – це син рідної сестри Степана Андрійовича Володимири. Прізвище його Давидюк, тому що е, сестриного чоловіка звали Теодор Давидюк. Ну що ж, отець Андрій був знаною постаттю на теренах українських визвольних змагань. Він був капеланом української Галицької армії, а потім послом, а ми б сьогодні сказали, депутатом Сейму Західної Української Народної Республіки і свято служив своїй пастві. І вже коли після окупації в тридцять дев'ятому році Радянським Союзом західних теренів України Бандера пропонував батькові виїхати. Батько сказав: ні, я звідси не поїду, я свою паству не залишу.
Ну, врешті-решт, у сорок першому році отця Андрія було арештовано. Це ось його тюремні фото, на що перетворила енкаведистська тюрма знаного чоловіка, хорошу людину, сім'янина і, можна сказати, зразкового священнослужителя, то ми бачимо, він був розстріляний практично без суду і слідства у липні сорок першого року. Цікаво, що сусідка Бандер, така собі Анна Іванів, зуміла зберегти якимось чином меблі із того будинку, де жила родина Бандер. Ну, ось, наприклад, це кухонна шафка. Як бачимо, ну, в тих традиціях, як тоді жили і умебльовувалися люди. Фортепіано. Адже батько, отець Андрій, дбав про освіту своїх дітей, дівчата вміли грати на музичному інструменті. А ви знаєте, що таке бамбетель? Так оце бамбетель і є, це такий твердий дерев'яний диванчик. На ньому можна було сидіти, а на ніч розкладати і навіть спати, якщо була в тому потреба. Це куток релігійно-духовної спадщини отця Андрія, тобто ікона, все те, що потрібно для звершення служби, і поряд ризи, які вдягав отець Андрій, коли відбував свої або літургії, або інші священичі обряди. Ось у цьому кутку стоїть право, перепрошую, ліворуч крайній якраз Володимир Давидюк, рідний племінник Степана Бандери. Поблизу цього музею садиби є алея героїв, де є бюсти видатних героїв, які боролися за незалежність України. Ну, це, зокрема, бюсти Коновальця, бюст Петлюри, Миколи Міхновського, Романа Шухевича і, звичайно, бюст Степана Бандери. Ось тут якраз воїн був УПА, і ми з ним сфотографувалися. Ну і, звісно ж, у таких музеях обладнують зазвичай в Західній Україні криївки. І як було втриматися від спокуси сфотографуватися в тій обладнаній криївці та ще зі зброєю в руках. Зауважу, там криївки насправді не було. Це просто як додаток до музею Бандер. Таким чином, я досить мало зуміла поговорити тоді із Володимиром Давидюком, тому що екскурсія, час, і він квапився, працював він на інженерній посаді перед цим десь у Львові. У родині Бандер було семеро дітей. І всі вони, повторюся, поклали своє життя на те, щоб постала колись у майбутньому українська держава, вони, хоча самі вони, звичайно, мріяти про це у той час навіть не могли. Якось так траплялося, що діти у сім'ї Бандер народжувалися через два роки. Найстарша – це тисяча дев'ятсот сьомого року народження Марта Марія. Слідом за нею йшов Степан тисяча дев'ятсот дев'ятого року. В тисяча дев'ятсот одинадцятому році народився Олександр.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році Володимира, сестра, в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році брат Василь, в сімнадцятому році Оксана, в дев'ятнадцятому наймолодший Богдан. Брат, наймолодший брат Степана Бандери, була ще маленька Мирослава, але вона померла ще немовлям. Зауважу, що брати Степана Бандери були арештовані у сорок першому році і також доставлені в інший концтабір Заксенгаузен. Ось на цьому фото Василь Бандера. Є історичні дані про те, що над ними знущалися саме поляки, які були в охороні капо у цьому таборі Освенцим. І, власне кажучи, закатували братів не німці, а поляки, тому що знали, що прізвище їхнє Бандера. Спочатку Василя, а потім і Олександра. Але з Олександром трапився цікавий випадок. Олександр, освічена людина, він у тридцятих роках поїхав у Рим вивчати право, а також і поширювати ідеї ОУН. Там одружився із родичкою міністра Марією Чіано Даміні. І, врешті-решт, коли загинув Олександр, його дружина подала офіційний запит до німецького уряду про те, як же загинув її чоловік. І це був єдиний випадок в історії Освенциму, коли проводилося розслідування, як же загинув Олександр. І після цього, після цього розслідування, справді, правила в цьому таборі стосовно українців, а їх там було багато, і націоналістів, і військовополонених, значно були послаблені. Сестра Марта Марія померла у Сибіру у вісімдесят другому році. А це сестри Володимира ліворуч і Оксана праворуч. Усі три сестри були заслані. Заслані в Сибір, відбули там десятки років. Зокрема, Марта Марія сорок один рік, Оксана також сорок один рік, Володимира десять років. Але Володимира і Оксана зуміли дожити до незалежності. Прожили, відповідно, вісімдесят вісім і дев'яносто один рік. Уявляєте? Тобто якийсь потенціал демографічний у Степана Андрійовича був. Якби його не вбили, він би теж міг довго прожити. Ну, тепер скажу коротенько про дітей. Як я вже сказала, в нього було троє дітей. Народилися вони, відповідно, в сорок першому році, сорок шостому і сорок восьмому. Наталя, Андрій і Леся. Але за винятком Лесі прожили вони коротке життя, по сорок із лишком років. Чи мали вони дітей? Так, мали вони дітей. У Наталі було двоє дітей, в Лесі дітей не було, а в Андрія троє дітей. Серед них Степан, Олена і Богдан. Так от Степан, онук Степана Андрійовича Бандери, також Степан Андрійович Бандера. Ось таким він є у ці часи. Живе він у Канаді, займається журналістикою, просвітницькою діяльністю, гуманітарними справами і чудово знає, хто такий його дід, Працює в цьому полі, він також патріот. А в Андрія були діти, у Наталі, перепрошую, були діти Софія і Орест. Ось такі вони, нащадки і спадкоємці Бандери. Розкидала їх доля після вбивства провідника, хто в Німеччині жив, а хто в Канаді. Дружина Бандери Ярослава і померла в Канаді, там вона і похована. Ну, а що ж, коли ми говоримо про фашиста чи антифашиста? Ми тут не вдавалися у ідеї націоналізму, які сповідував, згідно з якими жив Степан Андрійович Бандера. Це може бути темою і було вже темою однієї з інших наших передач. То фашист чи антифашист? На це дають відповідь документи. До того ж документи німецькі. Вони були згадані на Нюрнберзькому процесі. Ось, зокрема, донесення однієї із Айнзацгруп. Айнзацгрупи займалися розстрілами і знищенням. До слова, одна із таких великих айнзацгруп, якою керував Пауль Блобель, у сорок першому році почала розстріли євреїв у Бабиному Яру. Це відомо, до речі, тоді, після війни, Пауля Блобеля за підсумками Нюрнберзького процесу повісили. Але ми вдаємося зараз до свідчення німецьких документів однієї із айнзацгруп. Встановлено, що окрім групи ОУН Бандери на Україні не існує жодної організації опору, яка здатна становити серйозну небезпеку для Рейху. З цієї причини розслідування проти організації Бандери особливо активізоване. Це донесення датується груднем сорок першого року, тобто вже тоді німці розуміли, що таке Бандера. Всі учасники руху Бандери повинні бути негайно затримані, ретельно допитані і після цього без найменшого розголосу ліквідовані. У документах Нюрнберзького процесу, а вони були опубліковані лише сім томів із сорока двох у Радянському Союзі, і не випадково ніде не засуджується націоналістичний рух Бандера і все те, що робив він і його побратими. Отже, це все брехня, що він був фашистом. Ось таким фашистом, яких знищували ті ж таки німецькі нацисти. Понад те, як ми бачимо, нацисти сприймали бандерівців як ворогів і, відповідно, з ними боролися. Зауважу ще до слова, що в Бабиному Яру було розстріляно шістсот двадцять одного українського націоналіста. Сьогодні там є пам'ятник, пам'ятник Олені Телізі, яка була націоналісткою, але крила ОУН-М, тобто мельниківці. Будемо завершувати нашу бесіду, щоб вона не затягувала ефір. Чому ж так завзято воюють і воювали навіть проти мертвого Бандери?
Бо його побратими і він сам демонстрували чуда людського духу в обороні свого рідного українського. Не часто це зустрінеш навіть серед українців, бо їх національна свідомість за глибиною і, самодерж... і саможертовністю не мала рівних в українській історії. Врешті-решт, бо Бандера і його покоління явили світові нову українську потугу в центрі Європи, а це могло склати конкуренцію вже тим державам, які там утвердилися. Ну а чого ж його так ненавидять сьогодні? Ну тому що слабкі не здатні осягти сильних, а здатні лише підло заздрити. Тому що не здатні осягнути і історію національно-визвольної революції України у двадцятому столітті. І не вміють мислити категоріями базових понять, такими як свобода і рабство. Рабство чи тиха, таке пристосуванство, тихе життя на півситість. Бандера унікальна постать у тому, що він поєднав у собі кілька іпостасей. Перше, що він був ідеологом. Тут нема про що сперечатися. Друге, що він був блискучим публіцистом, і кілька його праць, вони опубліковані, надруковані. Одна із них «Перспективи української революції», у якій багато того написано, що відбувається з Україною сьогодні. Він не був бабою Вангою, він просто розумів схему розвитку історії своєї рідної держави. Ну і врешті-решт, тому що він був борцем, так його теж ненавидять. Він перейшов через нацистські тюрми, польську тюрму і врешті московський атентат, тобто вбивство, бо він стратегом і тактиком. Ось так, товариство, ми дійшли від постаті провідника організації українських націоналістів Степана Андрійовича Бандера до його спадкоємців і до його родинного кола. Ви зрозуміли, що Бандера та його рідні жили в відповідності до заповіді, яку сповідувала УПА в сорокових-п'ятдесятих роках, здобути українську державу або загинути в боротьбі за неї. І вони всі були знищені або загинули. І ще я не згадала про наймолодшого брата Бандери Богдана. Він в одній із похідних груп загинув на півдні України під Миколаєвом і, скоріше всього, був розстріляний червоноармійцями, коли потрапив до них у полон, звісно, борючися на стороні українських націоналістів. Ось така історія, товариство. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Нагадую вам, щоб ви підписувалися на канал «Життєворот», ставили ваші вподобайки, ваші коментарі, відгуки і репости. Зберігаємо історії, які формують українську силу.